Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас буде невелика чисточка фінансового каналу. Давайте подивимось, чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші, що заважає мати прибуток щодня, такий, як ви собі плануєте, що заважає мати гроші, тому хто дивиться. Туз Пентаклі, маєте якусь справу улюблену, яка має приносити кошти. Паж чаш добре. Дві вийшло карти. Це карти родичів. 9 булав, що у вас з ними якісь такі складні відносини. За вами спостерігають. І ще одна карта прихована. Що якийсь прихований конфлікт, що вони вам не виказують в обличчя, але дуже заздрять і вважають, що ваші гроші, вони якісь легкі, що ви не заслуговуєте на це. Конфлікт внутрі родини, між родичами. Не дуже добре вони до вас ставляться, це заздрість, і вона вам перекриває фінансовий канал. Королева мечей також погано. У вашому будинку є людина, яка негативно до вас ставиться. Це жінка. 10 пентаклів – це ваші гроші великі, відкриті шляхи на гроші. Верховна жриця – це погано. То, що приховане, то, що ви не бачите. Ваші фінанси по карті дьявол, що вас дурять, забирає собі якийсь чоловік. І да, що це обман, це хитрость, обман, це крадник на гроші і робили у мастера. Да, шляхи на гроші. Ой, силою перенаправляли собі, зробили з вас повішеного, це в підвішеному состоянні, що ви як працюєте, але не маєте прибутку, або клієнти не йдуть до вас, або ну, якесь постачання, що довго чекаєте, все затримується, що в такому стані, що ви вже просто очікуєте, коли це все розвалиться, денег нема, карта смерть, по кладбищу роблений крадник. Так, але ті, що робили, вони розраховували на більші гроші. Їм здавалося, що у вас є 10 пентаклів, що у вас дуже багато, а у вас небагато, у вас не дуже великі прибутки були. Це треба все перекривати і знімати крадник на гроші. Зараз ми цим займемося. Заперечую, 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 заперечую той, хто забирає, заперечую, заперечую. Це ви, то ваші достатки.
Заперечую, заперечую, заперечую. Це все ми заперечуємо. Перекриваю. Верховний суд, карта мир, щоб це припинився цей негатив. Прибираю весь негативний магічний вплив, що на вас відбувається. Знімаю всі перешкоди, які заважають вам мати гроші по Верховному суду. Та буде так. Відсікаю всі крадніки, всі закальцовки, всі переклади, всі порчі на бідність, всі крадніки на гроші зрубаю. І все зле лихе, що вам бажали, нехай станеться з тим, хто це робив, хто це заказував. По Верховному суду, да буде так, весь негатив повертаю їм назад. З цієї хвилини, з цієї секунди, вся вкрадена в вас енергія повертається вам назад. Всі ваші прибутки, які у вас повинні були бути, компенсуються таким чином, щоб вам це сподобалось. То буде так і так буде. Все вкрадене компенсується, все втрачене повертається. Енергія більше не надходить ворогу. Все вкрадене йде назад до вас. Та буде так і так буде. Буде так. Так, зараз перевіримо, чи залишився ще якийсь негатив, чи зняла я крадник з того, хто дивиться, крадник на гроші знятий. Да, крадник знято, вам відкрито шляхи на гроші. 10 пентаклів, при тому, що це великі гроші. У вас будуть варіанти, якісь будуть нові ідеї або пропозиції, і всі вони будуть гарні для вас. І такі, що ведуть до грошей. Також пояснюю, що тут відбувається. Дивіться, то, що я оце дивлюсь на картах, це не обов'язково. Я можу викладати камінці, або монетки, або будь-що. Це не важливо, що це я роблю картами. Насправді я працюю з вашим біополем на ментальному плані і коригую ситуацію. Змінюю, прибираю негатив і простраюю ситуацію так, щоб вона була для вас позитивна. І це працює. Так, значить, крадник ми зняли. Нам вимкнули електроенергію. Так, дивимось, чи є ще перешкоди на ваших шляхах на гроші. Скажіть, покажіть, чи є перешкоди на шляхах на гроші того, хто дивиться, то з меча перешкода є, тройка меча є, нема коштів. Всі конфліктні карти вийшли, але гроші вам вдасться заробити. Попри все.
Так, прибираю негативні карти. Заперечую, це всі карти конфлікту. Заперечую того, що нема денег. Заперечую. Це все добре. Заперечую. Карта смерть також заперечую. Це смерть не ваша смерть, а смерть вашим деньгам, що грошей не буде. Заперечую. Зараз я хочу подивитися, чому саме так відбувається. Негатив. Заперечую, заперечую. Перекриваю, щоб були гроші. Ну, крадник хоч сняли, це вже добре. Простору треба час, щоб перестроїти цю ситуацію назад, щоб все повернулось. Перекриваю. Воно не відбувається так мгновенно. Треба час. Це протягом півроку відбувається, у когось раніше, в когось через півроку. Перекриваю. Прибираю всі перешкоди на ваших шляхах на гроші. Вищі сили прошу відкрити шляхи на гроші, тому хто дивиться. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Так, хочу ще спитати, чому саме така ситуація? В чому справжня причина, чому закриті шляхи на гроші? Справжня причина, скажіть, чого так відбувається? Король Пентаклей, ви повинні бути при грошах. Гроші у вас повинні бути. Ви вмієте їх заробляти і маєте по долі їх, ну, в себе мати. Але оці дві головні карти – це те, що повинно бути, і те, що цьому протистоїть. Протистоїть цьому карта башня. Все зруйновано. Чому це все зруйновано? Це 10 пентаклей. Гроші повинні бути, але вони закриті ці карти башня. В минулому уникнули небезпеки, втекли від звідки. Це може бути розлучення або переїзд з якогось небезпечного місця. Або і те, і те, що розлучення, або небезпечно було разом з чоловіком. Є класні ідеї, як заробляти, все у вас добре. На майбутнє вийшла карта перемоги, що все погане залишиться позаду і повністю зміниться життя, і гроші ви заробите, гроші будуть. Да, це пов'язано з розлученням.
10 мечів. І відкритий шлях на гроші, 6 пентаклей. Хтось силою, силоміць намагається вас фінансовий канал повертати собі. Так як був крадник і був магічний вплив, є люди, які вважають вас жертвою своєю, руйнують ваше життя, в першу чергу закривають вам гроші. Ось, і це як помста за те, що ви від когось пішли. Дуже не хочуть, щоб у вас були гроші, хочуть, щоб ви страждали і мучились. Так, що робить? Перешкоди вам роблять. Перешкоди із-за кохання. Вам треба робити чистку і ставити захист. І тоді вся ситуація на вас не буде впливати. Є людина, чоловік, який звертається до когось і навмисно, намагається впливати на вас. Закриває шляхи, що він хоче, щоб вам було так складно, щоб ви до нього повернулись. Або якщо ви не будете, навіть якщо він не хоче, щоб ви повернулись, щоб ви страждали і мучились, і думали, от, навіщо я від нього пішла, тепер так погано. Колесо фортуни – це чим все скінчиться. І що ви будете себе забезпечувати, що ви знайдете спосіб, як вийти з цієї складної ситуації. В декого з'явиться новий чоловік, який буде допомагати, захищати, давати кошти, підтримувати. Так, я прибираю негатив. Хтось негативить дуже сильно і прям не може пережити оці ваші прибутки. Бо у вас бувають такі великі прибутки, погано-погано побачить, що заробите. Він це бачить і його це дуже мучає. Не хоче він, щоб ви заробляли. Хоче, щоб страждали і руйнування вам йшли. Це як прокльони. І інколи звертається до когось, дивиться, що у вас, як, щоб перекрили вам шляхи. Але у вас є гарні ідеї, можливості, здібності, ви працюєте і перемога за вами. Треба трошки собі допомогти, зробити чистку і захист. І це не буде вас більше турбувати. Перекриваю.
Перекриваю. Прибираю всі перешкоди на ваших шляхах на гроші. Все зле, лихе, що вам бажали, хай повернеться тому, хто це зробив. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Так, перевіряємо, чи дочистила я все. Скажіть, покажіть, чи відкриті шляхи на гроші, чи залишились ще якісь перешкоди на ваших шляхах на гроші. Магічний вплив, жертва ситуації. По справедливому суду гроші повертаються до вас. Да. Також слухайте свою інтуїцію, це вам буде дуже допомагати. Є негативний вплив. Якась така справа, яку ви робите, дуже не подобається той людині, з якою ви розлучились. І ви як жертва в нього, він хоче ваших страждань і помсти за те, що ви пішли від нього. В кого ця ситуація не програється? Опа, прийшла ще одна помощниця. В кого ця ситуація не програється, значить розклад не для вас. А в кого програється, дивіться, зараз будемо чистити цю ситуацію. Ну, це треба сильний захист, бо якщо у людини така ненависть до вас, то це так не лікується. На його змінити ми не можемо, на нього вплинути ми не можемо, але можемо захист поставити, щоб то, що він там собі думає, щоб воно на вас не впливало. Перекриваю. Шукаю ще одну карту. Ну, це вже все почищено, це я вже перестраховуюсь на всяк випадок. Дочищаю те, що залишився негатив. Але знайте, що у вас є отакий недоброжелатель, який вас як зглаз вам робить, інколи може звернутися до когось. Або для когось, ну, у одних ситуація така, що звертається до майстра, закриває вам шляхи на гроші.
А в когось просто прокльони свої йшли. І це як зглаз робота, і також закриваються шляхи на гроші. То є клієнти, то нема, то є прибутки, то нема. Так, вищі сили, прошу прибрати весь негатив, все, що заважає вам мати гроші. Прибираю всі перешкоди з ваших шляхів. Все зле, лихе, що вам бажали, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував. То буде так і так буде. Перешкод більше нема. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забуваємо про донати. До зустрічі на каналі.